Бути у гармонії з собою та оточуючими – важлива складова нашого душевного спокою. Але стреси, проблеми, щоденні побутові дрібниці та реалії сьогодення часто виводять нас з рівноваги. Повернути нам її допомагають психологи, котрі 23 квітня відзначають своє професійне свято. Всі ми цінуємо поради цих людей і прислухаємось до їх професійної думки. Наприклад, Інна Мальована, психологиня, яка працює у Подільському молодіжному центрі «Лофт», розповіла нам, яку саме важливу роль в житті людини може відіграти психолог.
Психолог – це фахівець, який допомагає людині або дитині, або тому, до кого хто звернувся до психолога, дослідити поведінку, психічні процеси, які відбуваються з людиною, також допомагає у вирішенні різних запитань, які звертаються люди. З ким може працювати психолог? Фактично з будь-якою категорією людей, в залежності від його бажання, від його спеціалізації і від його взагалі додаткових навчань, що він проходив.
Також ми мали можливість поспілкуватися ще з однією психологинею Наталією Чебаненко. Вона наголосила на тому, що психологічна підтримка не є ознакою слабкості, а навпаки, свідчить про мудрість і відповідальність за власне здоров'я.
Психологія – це з грецької вона так і переводиться, це наука про душу. І дійсно для того, щоб говорити взагалі про психологію, вивчати психологію, треба мати набір якостей, який відповідає цій такій специфічній професії. Це і про стресостійкість, і про гуманність, і про доброзичливість, і про те, як вислухати людину. Тому для того, аби це перш за все дуже цікава наука в першу чергу. Наука про те, як розібратися не тільки в своїх проблемах, в проблемах оточуючих людей. Дійсно, гілок психології дуже багато і напрямків психології так само багато. Проте кожна людина, яка обрала своєю професією психологію, в першу чергу має знати, що це не проста наука, що це дійсно те, про що треба навчатися все своє життя. Чому треба відповідати не тільки своїй спеціальності, а і знати, що ти несеш відповідальність за, скажімо так, за чий психологічний стан.
І в цей день ми також розуміємо важливість і значущість цієї професії. Адже саме завдяки вам, шановні психологи, багато хто з нас знаходить справжню віру в себе, світлу надію на краще і впевненість у завтрашньому дні.
Я б хотіла побажати своїм колегам це натхнення, творчості і турботи про себе, тому що як фахівці-психологи ми маємо турбуватись про себе, щоб далі більше надати людям Тої інформації, підтримки і консультації, які вони потребують, тому що якщо ми не будемо турбуватись про себе, то ця кількість тої допомоги, що можемо надати, вона зменшиться або взагалі ми не зможемо надавати, тому що є такий процес, як вигоряння, що ми можемо вигоріти і взагалі змінити сферу діяльності.
В Всеукраїнський день психолога хочеться привітати всіх своїх колег, хочеться побажати їм стресостійкості, тої якості, яким багатьом не вистачає в цьому житті, тим паче сьогоденні. Хочеться побажати наснаги і творчого натхнення.
Ми також приєднуємось до привітань, шановні психологи. Хочемо висловити вам щирі вітання та подяку за вашу невтомну працю та величезний внесок у благополуччя та розвиток суспільства Подільської громади. Ви лікарі людських душ, які не лише слухають, а й розуміють, не лише радять, а й допомагають знайти внутрішню гармонію та силу до подолання будь-яких життєвих труднощів. Зі святом вас!